Вітаю всіх закоханих в аромати! Мене звати Адріана і ласкаво прошу на свій канал. Сьогодні буде ролик про свіжі, зелені, вологі, водяні і морські мастхеви на літо. Я підібрала аж 8 парфумів. Більшість з них це новинки на моєму каналі, тож буде цікаво всім, обіцяю. І що ж, не будемо гаяти часу, поїхали! Розпочнемо ми з гірких шкірочок грейпфруту, які сушаться десь на сонечку, а поруч прохолодний свіжовичавлений грейпфрутовий фреш. Знайомтеся, Джо від Jo Loves. Це неймовірний коктейль з грейпфрутів, з гірковатих апельсинів, з лаймів, трішечки там перчиком і, як останній кулінарний акцент, кілька листочків м'яти. Це дуже потужний одеколон, який зберігає своє нішове звучання саме грейпфруту. Я б назвала це моноароматом, який точно буде пасувати і чоловікам. Власне, я це замовила для свого чоловіка, але так йому його і не віддала. І на жінках він неймовірно красиво розкривається. І я думаю, що він, знаєте, справляє таке враження чистої сорочки, але без амброксану, без мускусів, без цієї порошкової чистоти. А от наче там лише цей грейпфрут. Він не липкий, він десь, можливо, більш до шкірочки, чим до самого соку, але він такий смачний, просто ним хочеться напитися. Неймовірно крута і свіжа композиція, хочу з неї розпочати, тому що вона така потужна, акцента і гучно лунає до кінця. Наступний аромат – це моя літня медитація, мій дитячий теплий спогад, моє відчуття щастя і безпеки. Це Herba Fresca із колекції Aqua Allegoria від Guerlain. Це новинка в моєму парфумерному гардеробі, я дуже-дуже ній тішуся. Познайомилася я з нею на Ютубі ще кілька років тому, протестувала в кремчику і знаєте, скільки в мене не було ароматів. Цей аромат я не могла оминути. По-перше, кілька слів про флакон. Якщо у вас немає нічого з цієї колекції, придивіться обов'язково, у них всі аромати шалено прекрасні. Я взагалі обожнюю Aqua Allegoria і, знаєте, якщо обирати навіть між одеколонністю Jo Malone і між Aqua Allegoria, десь мені хочеться просто їх трішечки порівняти, тому що є ось цей одеколонний вайб. То для мене Aqua Allegoria – це про якусь таку красу, яка на межі з коштовністю. Цей аромат, він про м'яту, але не м'яту чайну і не м'яту якусь таку абстрактну, а це лугова м'ята, яка цвіте десь, можливо, в полі на подвір'ї вашої бабусі. Поруч є такі квіточки, як бур'яни. Там і конюшина, і берізка плететься, і оце все разом після дощу. Воно все звучить, воно все випромінює крапельки, вологу, сік. І цей сік, мені здається, просто по пипеткам зібрали і перенесли у цей флакончик. Це дуже духмяно. Я хотіла це порівняти з якоюсь ранковою росою, але тут немає цієї прохолоди. Є легесенька духота після дощу.
Дуже гарно. Тут немає строкатих нот, тут немає бази деревини, мускусу чи амбру. Це все неймовірно легко і повітряно, наче ви метелик, який кружляєте над цими луками і лугами. Луки і луги, цікаво, це те ж саме чи ні? Альпійські, мабуть, луки, а українські луги. Це неймовірно гарно і вишукано. У базі тут є, як я зазначила, м'ята, тут є лимончик, є конюшина, є зелений чай, тому можна сказати, що це частково чайний аромат, в ньому є оця така ніжна, спокійна чайна медитативна нота, і тут ще є конвалія і цикламен. Конвалія тут швидше передає такий дух вогкості. Ми з вами ще будемо говорити про вогкі аромати, і для мене конвалія і магнолія при правильному поєднанню вони майже відтворюють і джерело, і річку, і це все латаття або дощ, от цю всю разом таку вогку вологу композицію. Тут вона теж трошечки є, але все-таки ось ця конюшина, ця м'ята, ви справді тут відчуєте ту дитячу конюшину. Herba Fresca, я не уявляю літній парфумерний гардероб без цього аромату. А ви уявляєте? Ми з вами похапцем згадали конвалію, і в наступному ароматі конвалія прямо на обкладинці. Хоча я б не сказала, що це дуже квітковий аромат. Красива, волога і свіжа композиція від іспанського бренду loewe. У мене це теж новинка, як ви бачите, я ще її не розпакувала. Привезла я її зі своєї відпустки із сонячної Іспанії, з узбережжя Коста-Бланки, де, знаєте, природа наскільки гучно звучить, вона скрізь, це потужне море балеарське, це соковиті апельсини, мандарини. Це, знаєте, це якесь відчуття, наче якоїсь іншої землі, яку до цього ви і не відкрили для себе. Я уже вдруге Іспанії, але вперше саме на цьому узбережжі мені дуже-дуже-дуже сподобалося. І аромат, власне, я вибрала, звичайно, місцевий. З ароматом я познайомилася ще заздалегідь в Кракові. Це була крамниця Sephora. Вони презентували цей бренд, і з усіх ароматів мені дуже запав душу цей. Чому я розповідаю про Краків? Тому що я його спробувала в вогку, холодну погоду. Це дуже важливо, тому що цей аромат, він наскільки водяний, зараз він дуже не хоче в цю спеку <laughs> відкриватися за вікном 31. Він каже, ні, залиш мене в прохолоді. Ні, не залишу я його в прохолоді. І я його спробувала в холодному, просто в холодному кліматі. І він відкрився дуже вогко, дуже глибоко і дуже по-водянистому, аж водяному. Потім я цей пробник носила в наступній своїй подорожі. Ця подорож була в Мюнхені, звідти в мене теж є цікавий аромат, але про ньому буде в іншому ролику, тому що він більш такий квітково-солодкий.
І я продовжила його досліджувати. Погода змінилася. І коли я його придбала в спеку плюс 30 і трішечки з хвостиком, він заграв ще по-іншому. Аромат загадка для мене в дуже красивому оформленні 15 мл. Я навіть не знала, що він такий. Подивіться, наскільки красивий флакон. Аромат метаморфоза. Аромат, в якому багато груші, багато магнолії. Вона наскільки красиво і глибоко лунає, що вам хочеться далі і далі занурюватися, плисти в цьому. Тут є конвалія. Власне, ви бачили конвалію на оформленні, вона така ніжна, така, знаєте, зістарена, можна сказати, але тут нічого зістареного немає. Хоча сам аромат дуже трендовим і сучасним я теж не можу назвати. Взагалі, мені loewe сподобався, але я не можу сказати, що він мене захопив і зачарував. До того я була знайома тільки з ароматом кедру, про нього я розповіла в попередньому ролику, коли я тещу різні пробнички, і здався хорошим, але щоб щось таке цікаве, я в ньому не знайшла. Але насправді мені здається, що ця лінійка ароматів, вона і створена, щоб ви насолоджувалися природніми, зрозумілими композиціями, які є навколо. Тут немає синтетичності, тут немає дивних поєднань, які ви не зустрінете навколо, які ви не приготуєте вдома на кухні. Це дуже і дуже красиво. До речі, ще є ковпачок, і в ньому тут навіть гравіювання, зроблено все дуже естетично і гарно. І давайте пробувати, я для нього залишила ручку, на яку я ще нічого не наносила. Чим він зараз мені звучить? Дуже делікатна квітковість. Майже перший затест з вами, тому що я вже трішечки про нього забула. Дуже делікатна квітковість, дуже легка грушевість, але, знаєте, для мене грушевість, вона така трішечки кремово-хрустка, наче я собі уявляю ці листочки від груші, вони дуже гладенькі, красиві. І якась така хрусткість, коли ви кусаєте цей плід, уявімо грушу-конференцію, але ще недостатньо солодкий. Аромат взагалі не солодкий. Я б сказала, навіть є ось ця текстурність цього плоду. Я не можу сказати, що аромат про грушу. Аромат мені все-таки про якесь вогке латаття, трішечки конвалії. Конвалії, мабуть, найбільше звучить зараз. І трохи все-таки якихось ягід. Це може бути груша, це може бути щось інше, але легка-легка ягідність, дуже природня. Можливо, якийсь агрус. Може тут бути агрус, може бути в Іспанії агрус, ну не знаю, давайте дивитись. Мандарин, груша, червона смородина. Порічка у нас це все називають. Можливо, так. Я подумала, що тут агрус, а тут ось ця ніжна-ніжна порічка.
Конвалія, магнолія, жасмин. Однозначно білоквіткова композиція. Дуже гарно і акцентно звучить конвалія, яка розкривається. От зараз я її відчуваю більше, ніж при першому нанесенні. І базові ноти – мускус, ветивер і сандал. Мускус точно є, ветивер не чую, сандал, мабуть, почую, коли воно це все всядеться і закріпиться на моїй шкірі. Мені дуже подобається, дуже красивий, дуже гарно оформлена travel size, тут 15 мл, і бачите, тут і коробочка, все так зроблено, охайно, красиво, і мені дуже подобається. Ще один аромат, який я вам не буду показувати, верніше покажу, не буду про нього розповідати, це аромат, який підібрала для свого чоловіка, він теж від Loewe. Дякую, що навчили мене правильно вимовляти цей бренд, я пам'ятаю, ви мені писали. І називається Есенція. Тут дуже красива папороть, це уже не унісекс композиція, вони позиціонують як бренд, що це чоловічий аромат. Він уже з такою диковинкою. У ньому є щось шаманське, щось з джунглів, щось таке трішечки ядовите. Він мені дуже сподобався, і якщо вам цікаво, я все-таки зроблю якусь таку підбірочку чоловічих ароматів. У мене чоловіка ароматів не менше, ніж у мене. Більшість унісекс, якісь я вам можу показувати в своїх підбірках, але є суто чоловічі. Ну, власне, так бренд диктує. І один з них буде з новинок, це ця есенція. Тож у нас два аромати і, боже мій, який красивий цей аромат. Я хочу сказати, що мені щось нагадує і якусь іншу парфумерну композицію. Можливо, знаєте, трішечки нагадує Calvin Klein Truth. От якщо у вас є, то це однозначно ця категорія. Ми переходимо до дуже цікавої атмосферної м'яти. Як я сказала, буде дуже багато зелені, і м'яту я обожнюю. Це німецький бренд Miller et Bertaux, звучить як мента у мента. Ви, якщо цікавитесь парфумерією, ви точно якось бачили його і чули про нього. Я не буду дуже довго затримуватись, але я скажу про один важливий акцент. Я про нього дізналася тільки коли я занурилася під піраміду. Тут є, окрім м'яти, обсмажені зерна кави і лимончик. Коли ви знайомитесь з цим ароматом, ви чуєте, як лунає ця м'ята. Але якщо ви колись пробували у джезві каву і додавали цю каву малесеньку шкориночку лимона, щоб там майже м'якоті не було і соку, а була більш шкірочка. І цей аромат, який випромінює кава в перші кілька секунд, коли він зустрічається з цією шкірочкою лимона, її дуже трішечки цей аромат, цю ноту можна відчути тут. І коли ви це знаєте, ви розгадуєте цей аромат ще більше, і ви вже не так фокусуєтесь на м'яті, яка однозначно соло. Але ви впізнаєте ось цю таку цікаву ноту, яка вже, знаєте, створена людиною, вона вже не зовсім природня. Мені дуже це сподобалося. Якщо ви обожнюєте м'яту так само, як і я, то зверніть увагу на цей аромат. Тут, окрім м'яти, чайний листочок, цитруси, жасмин і Смажені зерна кави. Дуже круто, дуже гідно. Це не м'ятна жуйка, це не щось лікарське, це щось от справді таке для гурманів, але не для гурманів солодощів, а для парфумерних гурманів. Дуже раджу звернути увагу взагалі на цей бренд. У нас три аромати від цього бренду з чоловіком, і ми всі дуже гаряче любимо. Наступний аромат теж про м'яту, він останній. Ні, ви знаєте, він передостанній, буде ще одна м'ята. Можливо, треба було назвати must-have м'ятні. І це 2787, теж іспанський бренд з Барселони, називається Wandervogel, ви його знаєте. На жаль, навколо нього є гучні скандали з приводу того, що вони представлені в країні боргу. Я не знаю, чи вони представлені, здається, їхній власник їздить туди на презентацію. В будь-якому разі, я його купувала ще до цих всіх скандалів. Хто знає нову інформацію, напишіть, мені теж цікаво. Але аромат цей просто один з моїх улюблених в цілому з усього мого парфумерного гардеробу. Якби треба було вибрати один з усіх, що я сьогодні показую, мені, палкій шанувальниці м'яти, мабуть, він був би на першому місці. Тому що в ньому є родзинка. В ньому є цікава родзинка, вона в двох нотах. Це ноти фенхелю і ноти шисо. Якщо ви знаєте, що це за нота, вона є в бренді Номенклатур, дуже така цікава нота. І от фенхель, шисо і м'ята, вони дають просто абсолютно нове звучання. Взагалі композиція стійка, композиція кисла, але кисла не по цитрусовому. Вона дуже зелена, вона дуже соковита. В ній є дуже цікаві ноти, морські ноти, в ній є ноти піску, але що морські ноти, що ноти піску, я не відчуваю ніякого йоду, я не відчуваю ніякої свіжості, такої, знаєте, одеколонної. Це все про ось це поєднання фенхелю з м'ятою, з якоюсь травинкою дивною. І це так красиво. Мені здається, його можна або любити, або не любити. Я чула, що його описують як м'ятну жуйку. Взагалі мені не схоже на м'ятну жуйку. Якщо б ви вже мені сказали, на яку жуйку це схоже, я б сказала, що це схоже на жуйку зелене яблуко, в яке трішечки додали м'яти. Тому що ось ця хрустка кислинка, ну знову ж, жуйки з фенхелем, мабуть, я не зустрічала, але от вона мені швидше до цього хрусткого зеленого яблука, яка навіть тут немає. Дуже красива композиція. Взагалі цей бренд мені дуже подобається. У нас є двоє ароматів від цього бренду. Один є просто повна його протилежність, густий, насичений, просто еліксир. Здається, він називається Мумбаї, а може я помиляюся, ну щось таке я запам'ятала собі.
Екзотичне. Але Вандерфогель – це, здається, перелітний птах. Це глибоко, це романтично, це свіжо. І тут вже точно зібрались скільки повітря, що неможливо надихатися. З наступним ароматом мене познайомив мій чоловік. Одного разу ми поїхали в Чернівці і завітали в нашу улюблену парфумерну крамничку Luxury Aroma. Там можна придбати різні аромати на розпив. Ми домовилися, він обирає три аромати про мене, а я обираю три аромати про нього. І відверто кажучи, ті аромати, що він обрав, мене наскільки зворушили, що саме так він мене бачить, я закохалася в три відразу і відразу забронювала залишки в флаконі. І от перший, дуже літній, дуже легкий і романтичний красунчик уже в мене. Це моя перша репліка від Maison Margiela, і аромат називається Sailing Day – День під вітрилами. Цей аромат натхненний островом в Греції, який називається Парос, і, власне, акватичним глибоким морем. Ну, почнемо з пакування. Я думаю, всі ви знаєте, яка репліка. Я мала тільки невеличкий travel size, Beach Walk, і я, відверто кажучи, продала цей аромат. Це зовсім не мій аромат. І вже націлена була купувати аромат про багаття, але ним почали пахнути всі. Потім мені сподобався Matcha Meditation. Дивіться попередній ролик, він просто неймовірний. Але його зняли, і я була в пошуках, що ж таке обрати для себе, щоб отримати ось цей красивий флакончик. Насправді в них дуже широка лінійка, і я цього разу в Sephora ознайомилася з дуже багатьма композиціями, і дуже багато мимо мене. Це не мої аромати. Але цей, я не знаю, яким чином чоловік обрав саме ось цю морську свіжість, але вона просто заполонила мене. Це морський аромат, який у мене асоціюється не лише з вітрилами, а ще з таким причепуреним узбережжям. Тут не буде сандаль, морозиво, яке розтікається. Тут люди, які одягаються, які, знаєте, йдуть на цей променад. Яхти, які швартуються в порт, на яхтах п'ють просеко. І це все дуже вишукано, і це все дуже, знаєте, до дрібниць продумано. Аромат, який не пахне водорослями, хоча вони тут є, він не пахне йодом, хоча, мабуть, він тут є, тому що тут є водорості. Він пахне легкими спеціями, які губляться. Ви наче вдихаєте морське повітря, морський вітер, і десь там щось лунає, щось красиве, якась, можлива, парфумерна композиція якогось відвідувача таверни, хоча, мабуть, тут не таверна, тут щось більш вишукане. Щось лунає, можливо, з того ж вітрильника. Це дуже легко і дуже шлейфово. І цей шлейф не тому, що цей аромат насичений, цей шлейф, тому що в ньому так багато кисню, в ньому так багато моря, в ньому так багато ось цих берегів, які не закінчуються. Хоча насправді це острів, і острів весь омивається морем, береги в нього, ну, точно закінчуються.
По нотам тут так багато красивенних нот, я не знаю, з чого вам почати. Почнемо з верхніх нот. Окрім морських нот і альдегідів, які дають ось цей просто потік вітру, ось ці хвилі вітру. Тут є коріандр і червоний перчик. Але ці всі спеції, вони такі легкі, вони такі манливі. Адже цей аромат, де, можливо, чомусь десь на пляжі ви зустріли кілька горошинок перчику, навіть не знаю, як опинилися вони там. Можливо, якийсь кухар з собою в кишені приніс після своєї зміни і десь викотилися ці червоні перчики, горошинки. Тому що взагалі його тут не відчутно. Середні ноти – це ялівець, це дуже красиво, це ірис, це амілсаліцитат, не лякайтеся, це зелене листя, якесь дуже тропічне, красиве, але дуже складна в нього назва. І троянда, яку, ну, точно ви не відчуєте, тому що відвертої троянди, ну, тут не знайти. І базові ноти – це морські водорості, тут, тобто є і водорослі, і взагалі морські ноти в цілому, тобто і починається композиція по морському, і закінчується. Ще є сіра амбра, що дуже класично для таких ароматів, кедр і амбервуд. Це озоновий аромат. І дуже дивно, що в такому морському ароматі цього йоду майже немає. Тут є легка соленість, але вона наскільки легка, що так само можна відчути легкий перчик, легкий коріандр. Ось цього всього наче багато, але наче мало. А по-справжньому багато тут повітря, тут вітру, тут хвиль, тут цього відчуття безкрайості. Дуже красивий аромат, дуже гарно оформлений, неймовірно гарний блакитний колір, наче взяли те море і сюди й поселили. У нас залишилось всього два аромати, і мені навіть трішечки сумно. Але від цього аромату мені ніколи не буває сумно. Це Carthusia і аромат Mediterraneo. Аромат, який я привезла з острова Капрі минулого року. Там, власне, і народжений цей аромат. У них там є багато заводів, де вони виготовляють багато композицій. У них є фірмові крамниці. Словом, якщо ви якось побуваєте на Капрі, ну ви не зможете оминути, тому що там дуже багато їхніх крамниць. І вони всі, ну, такі духмяні, такі ароматні. І, власне, я нагадаю трішечки про історію. Я, здається, колись вже розповідала, у мене є ролик про аромат, який я привезла з Італії. Саме цей бренд, він започаткований більше 500 років тому, і його коріння ще з венеціанських купців, здається, коли вони приїхали на цей острів, надихнулися пахощами різними. І, власне, таким чином вони якось започаткували, власне, з місцевими майстрами цей бренд і ці композиції. Всі інгредієнти, вони місцеві, принаймні так було раніше. Тобто все, що там вирощувалося, все, чим там пахнуло, можливо, не зовсім на Капрі, а от саме в Амальфійському узбережжі і включаючи Капрі, все є тут. У них багато інжирних ароматів і, звичайно, цитрусових. Цей аромат про цитруси і м'яту. Я вам казала, що ще буде один аромат про м'яту, але він, мені здається, не так про м'яту, як про якийсь солоденький пухнастий кремовий лимон. Я думала, чого сюди включати, тому що він мені трішечки солодкий. Але коли я подивилася в його піраміду, в нього взагалі немає солодких нот. Тут трави, тут чебрець, тут лимончик, тут м'ята, тут, здається, є меліса. Тобто нічого солодкого тут немає. А звучить він дуже ніжно, дуже пухнасто. І це той аромат, який мені ще дуже подобається одягати на светри, коли дуже хочеться цю порцію вітаміну Д, і коли якось сіро, і холодно, і ви наносите, і зігріваєтеся. Цей аромат для когось може бути лимонним льодяником, для когось може бути лимонним сорбетом, що для мене, мабуть, більше до лимонного сорбету. Для мене він аромат щастя. Для мене аромат веселощів. Аромат, де дуже багато яскравих кольорів. От все навколо таке кольорове. І от цей аромат про всі ці якісь позитивні емоції. Ну, однозначно, його можна назвати якимсь психологом, який трішечки вам підніме настрій. Тут, окрім лимону, бергамоту, м'яти, евкаліпту, здається, я називала, є ще якісь тропічні цікаві ноти ліцея кубеба, мабуть, це щось таке місцевеньке, сицилійський мандарин, польові квіти, жасмин, кардамон і білий мускус. От мускуса тут дуже-дуже багато. Красиво, аромат спокою, щастя, трішечки солодких лимонів, трішечки квіточок, трішечки мускусів, трішечки капрі. Фантастично. І останній аромат. Поки я знімала цей ролик, було дуже багато дублів, тому що в мене такий гарний настрій, мені чомусь так хотілося сміятися над кожним флакончиком, що я ледь зібралася. А тепер скажіть, що цитруси не додають позитивного настрою. Я надіюсь, у вас теж буде сьогодні чудесний настрій. Трішечки вам ось цих цитрусів. Закінчимо ми на цитрусу з характером. Взагалі, дуже дивному. Я про такий ніколи не чула. Це пальчиковий лайм. От манюсінький пальчиковий лайм. А аромат, ох, який не манюсінький, він дуже об'ємний. І це богемний лайм від австралійського бренду Goldfield and Banks. У мене, ви бачите, дуже трішки. Я не пам'ятаю, хто мені його поклав, подарував, можливо, ароматека. Тут 2 мл.
І це просто ось у нас є ось такий братик, то це ще молодший братик, цей лаймовий, просто гігант. Я подарувала цей пробник чоловікові, але сама теж його носила. Дуже строкатий, дуже красивий, дуже нішевий. Взагалі я очікую наступного літа просто лаймовий бум, тому що лаймова нота, вона дуже недооцінена, так само, як ноти, такі мононоти, ананасові, ноти гуави, наприклад. Я знаю, що ноту гуави зараз дуже гарно відтворив корейський бренд Born to Stand Out, і в ньому прям класна гуава, дуже така реалістична. Але є скільки нот, яких мало в парфумерії, але натомість дуже багато, наприклад, вишеньок, яких я теж люблю. Словом, лайм – це дзвіночок, так, парфумери наступного літа нам побільше лайму. Ці композиції, ви можете побачити, як красиво тут зображено джунглі, і саме так дизайнер аромату бачить і сам парфум, сам флакончик парфум. Тут є коріандр, тут є бергамот італійський. До речі, лайм, пальчиковий лайм так і називається Australian Finger Lime. Справді такі манюсінькі. Тут є кедр з Марокко, атласний кедр. Тут є сандал, ветивер, пачулі і амбра. Ви знаєте, всі ноти, вони глибокі. От є ноти, наприклад, лимон. Це не глибока нота. Вона, по-перше, зразу зрозуміла, вона дуже така, не можна сказати, що банальна, але її дуже багато. Всі знають ноту лимона. Лимон є скрізь. А от тут, наче, знаєте, все вишукано. От лайм, і він не такий. Бергамот, ну, теж для нас бергамот, ну, чай і то з ароматизатором. Коріандр, ну, це взагалі така, я не люблю коріандр їсти, але в парфумерії вона дуже особлива нота, нестандартна така. Кедр, але атласний. Сандал австралійський, ветивер гаїтянський незвичайний, пачулі індонезійське. Тобто нам сюди скільки всього поклали, що, знаєте, виглядає це дуже-дуже пристойно. Аромат крутий, але є в ньому один такий нюанс, чому, власне, я не стала ним користуватися, але натомість забрала собі грейпфрут. В цьому ароматі так багато цієї такої потужної зелені, цієї ветиверовості і дерев, що він мені вже йде в сторону дуже таких чоловічих ароматів, хардкорних чоловічих ароматів. Чи хочу я пахнути такою свіжістю? Може бути, але, чесно кажучи, я поки що не знайшла приводу її наносити. Саме ось таку. І він аж колиться. В цій композиції дуже відчувається алкогольна нота. Але вона не солодка. Можливо, я не знаю, якийсь джин, хоча джин ялівцевий, я не дуже знавець міцних алкоголів, ялівця я тут не відчуваю, бо це композиція, ну, зовсім інший бік, більш екзотична, як ми говорили.
Але в будь-якому разі я уявляю тут якийсь джин-тонік, щось таке дуже міцне і зовсім не солодке, не м'яке, не квіткове, навіть не духмяне. Тож аромат дуже крутий, але це або чоловіча композиція для мене, якщо ви полюбляєте такі аромати, тому що, знову ж, ми полюбляємо різні аромати, і жінки, і чоловіки. Або якщо ви жінка і ви, ну, дуже строга леді, дуже ви просто така, що ух, то зверніть увагу на цю свіжість, бо, наприклад, вона не для мене. Вона виявилася занадто лаймовою і занадто дикою, аби я її змогла приручити. Все, я насміялася, тут навеселилась за кадром. Чоловік погрожує, що він вставить уривочки в це відео, <laughs> щоб всі посміялися, каже, несерйозно. Насправді я бажаю вам безтурботного, гарного настрою. Це дуже складно, якщо ви в Україні, тому що я в Україні знаходжуся і нещодавно повернулася з Києва, і кияни, і не тільки кияни, а взагалі мешканці всієї нашої землі. Я тримаю з вами кулачки, бережіть себе, хай все у вас буде гаразд. Я бажаю вам відволікатися, усміхатися, жартувати, десь тішити себе. Можливо, вам не потрібно цих 8 ароматів, придбайте собі щось одне маленьке. І хай воно буде нагадувати вам, що є ця безтурботність, є легкість, є якісь землі незвідані, в яких дуже багато всього такого гарного, і вітрила білі, і лайми пальчикові, і грейпфрути гіркі. Я вас віртуально обнімаю, зустрінемося дуже скоро в наступних відео. Па-па!